Economy of Trust Ukraine та Ukraine Development Alliance представляє мережеві платформи, які надають деталізовану інформацію про індустріальні парки на території України. Відвідувачами платформ насамперед є наші численні партнери з різних країн світу. Серед них державні і недержавні фінансові інституції, приватні інвестори та інвестиційні фонди, іноземні компанії, які розглядають можливості для створення своїх підприємств в Україні або стратегічне партнерство з українськими компаніями та індустріальними парками. Будь-який український індустріальний парк, який прагне розвитку і збільшення кількості резидентів, може бути представлений на платформі Economy of Trust «Індустріальні парки». Ми створюємо шоуруми індустріальних парків для того, щоб наочно демонструвати міжнародній діловій спільноті їх економічний та інвестиційний потенціал. Шоурум індустріального парку на платформі Economy of Trust надає відвідувачам інформацію про його статус, форму власності, принцип розбудови, наявність нових побудованих об'єктів, спеціалізацію та ключові галузі, які будуть розвиватися у цьому парку. Для заохочення резидентів наводиться опис умов та податкових преференцій для учасників. Потенціальні інвестори і резиденти отримують інформацію про інженерні мережі, індустріальні кластери та площу будівель. Кожен індустріальний парк презентує свої особливості і переваги, які роблять його найбільш вдалою локацією для тих чи інших потенційних резидентів. Якість концепції парку підкреслюють візуалізації стратегії його розвитку, масштабність підходів керуючої компанії, сучасність та естетика будівель і території. Особливою популярністю у відвідувачів платформи користуються реальні фото інфраструктури індустріального парку та інформація про кількість і склад наявних резидентів. З шоурумів індустріальних парків, преміум-учасників екосистеми Economy of Trust Ukraine, відвідувачі мають змогу перейти до платформи з максимально деталізованою інформацією про індустріальний парк, яку розробляє наш стратегічний партнер – компанія Sweco з Фінляндії. Sweco – найбільша інженерна компанія Європи. Демонструємо на прикладі індустріального парку «Західресурс», який розташований поблизу міста Городок Львівської області. Платформа чітко візуалізує локацію парку, його генеральний план, індустрії та кластери, поточний стан розвитку індустріального парку, перелік наявних резидентів, вільні ділянки, площі та плани щодо стратегії подальшого розвитку парку.
У шоурумі індустріального парку всі відомості про нього викладено структуровано у вигляді окремих розділів. Перший розділ стосується ділянок і кластерів індустріального парку.
Сегмент графічної візуалізації може бути збільшений. У вигляді діаграми надається статистика щодо ділянок, які вже зайняті, зарезервовані чи вільні. Всі вони відображаються на генеральному плані парку. Розділ «Фази розвитку» описує і візуалізує заплановані етапи розвитку індустріального парку. Парк «Західресурс», який є прикладом, має поступово розширитись за площею від 20 до 700 гектарів і стати найбільшим індустріальним парком в Україні, об'єднавши в собі 23 індустріальні кластери. Розділ «Інфраструктура» надає інформацію про інженерні мережі, що вже наявні на території індустріального парку, підведені до його меж та будуть підведені відповідно до плану розвитку парку. Відвідувач платформи отримує дані про їх потужність і може наочно побачити схеми інженерних мереж на території парку, кожної окремо або всіх разом. Розділ «Логістика» за побажанням відвідувача відобразить як внутрішні, так і зовнішні логістичні шляхи та маршрути індустріального парку. В парку «Західресурс», наприклад, заплановано створення сухого порту з відповідними терміналами, і ця інформація візуалізується. Зовнішні шляхи залізничного та автомобільного сполучення, які безпосередньо можуть задіюватись резидентами індустріального парку, відображаються разом з даними про відстані до найближчих великих населених пунктів та митних вантажних пунктів перетину кордонів України. У розділі «Індустріальні кластери» надається інформація про індустрії, підприємства яких розташовані чи можуть бути розташовані на території парку, розміри та локації кожного з індустріальних кластерів. Відвідувач може побачити як окремий кластер, який його цікавить, або всі кластери разом. Розділ «Компанії» представляє повний перелік компаній, які вже є резидентами індустріального парку, з їх назвами, показує зображення об'єктів, що вони використовують. Візуалізується локація цих будівель на загальній мапі індустріального парку. Відвідувач має можливість обрати конкретну компанію і подивитись її локацію. Наше бачення полягає в тому, що існуючі та нові українські індустріальні парки, які є преміум-учасниками екосистеми Economy of Trust Ukraine і мають розроблену концепцію власного розвитку у відповідності до європейських норм та стандартів, після її погодження компанією SWECO, повинні мати шоуруми такого рівня.
Надамо відповідь на запитання, яке отримуємо дуже часто. А що це дає індустріальному парку в практичній площині? Sweco, як компанія із капіталізацією більш ніж 5 мільярдів євро та бездоганною репутацією на світовому ринку, є джерелом інформації, достовірність і надійність якої ні у кого не викликає сумнівів. Дані, що оприлюднює Sweco під своїм брендом, є зеленим світлом для потенційних інвесторів і майбутніх резидентів вашого індустріального парку. Більше того, компанія Sweco сама безпосередньо є провайдером, який може подати ваш проект до державних інституцій і приватних фондів багатьох країн світу для отримання фінансування для розбудови чи розвитку. Ці унікальні можливості справді важко переоцінити. Повертаємось до платформи Economy of Trust «Індустріальні парки» і побачимо, як вона працює і представляє існуючі українські індустріальні парки та земельні ділянки, на яких, згідно діючого законодавства, можуть бути створені нові індустріальні парки. Відвідувачі можуть переглянути весь каталог пропозицій чи скористатися пошуком по областях за допомогою фільтра. Інформація про земельні ділянки завжди є актуальною, бо ми отримуємо її безпосередньо від відповідних департаментів місцевих органів самоврядування. Відвідувачі платформи отримують всі необхідні загальні дані для кожної ділянки. Зокрема, такі як її площа, призначення, форма власності, кадастрові номери, тип ділянки, Greenfield або Brownfield, її локація, наявність та потужність інженерних комунікацій, умови для інвесторів та резидентів, заохочуючі стимули, які пропонує для них місцеве самоврядування. Кількість шоурумів, індустріальних парків і земельних ділянок для нових парків постійно збільшується. Наша команда піклується про те, щоб інформація в шоурумах поповнювалась і була актуальною. Для зручності відвідувачів ми відображаємо локації індустріальних парків і земельних ділянок на інтерактивній карті України. Індустріальні парки України – рушійна сила розвитку громад.